Насправді, якщо ми кажемо про молнію, то давайте почнемо з того, що її дуже активно застосовують вже понад рік, тому що вона активно застосовувалась ворогом на лінії боєзіткнення проти наших військових. Знову таки треба зрозуміти, що е, росіяни вони називають крилоподіб, F P V-крило, тому що, в принципі, основні інструменти і можливості такої відстані, на яку він може працювати, це за рахунок здебільшого аеродинаміки, тому що один двигун, який може тягнути на собі там близько дев'яти кілограмів корисного навантаження. Але таки треба зрозуміти, що ворог його активно використовує як для терористичних ударів. Ми бачимо, що начиняють вибухові частини шрапнелью, такими, або навіть патрони прикручують до вибухової безпосередньої частини. І це призводить до може призвести до загибелі великої кількості цивільного населення, які знаходяться поряд з ударом цього дрону. Знову таки треба зрозуміти, якщо ми кажемо про засоби протидії, це безумовно можна працювати безпосередньо ребом, але тут треба зрозуміти, що це вже більш такі потужні системи, які працюють на тридцять, на двадцять кілометрів. Чому на таку відстань? Тому що знов таки за рахунок аеродинаміки він може спланувати, наприклад, там останню дистанцію там в п'ятсот, в тисячу метрів дойти за рахунок планування. Тому треба працювати по, по ньому якомога на більшу дистанцію, для того, щоб вже на підльотах до важливих об'єктів або до міста можна було його приземлити. І знов-таки хочу наголосити, що окрім цих молній ворог активно використовує і звичайні F P V-дрони. Якщо ми кажемо про міста прифронтові, прикордонній ділянці, подивіться, як на Запоріжжі активно працюють, на, на Херсоні активно працюють ворог саме звичайними класичними F P V-дронами по цивільному населенню. Тобто ворог не зупиняє жодного дня, не, не зупиняється і не воює, як, як потрібно було би воювати за всіма конвенціями, а воює як звичайний терорист.